Королеви, ну реально, ці навушники A9 Pro, це зараз не якась там розкіш чи ще щось, а такий гаджет необхідний всім вдома. До речі, всім підійдуть ці навушники завдяки тому, що мають змінні амбушюри. Ти собі поміняли і вже може користуватися кожен, хто є вдома. До речі, ці навушники мають дуже гарне звучання завдяки таким, ну, дуже потужним басам.
Це, напевно, одне із самого важливого, що в тих навушниках дуже класне звучання, бо тут сильні баси і низькі частоти.
І середні частоти дуже такі якісні.
Та і, до речі, тут в тих навушниках, королеви, в тих навушниках дуже чутливий мікрофон. Це є дуже добре і дуже важливо. Однак я тепер собі подумала, багато старших людей зараз піст, вербичку слухають, або взагалі слухають якісь свої передачі, вони слухають все голосно, бо вони не чують. Для старших людей це теж знахідка, ці навушники. Поміняли амбушюр на їхнє вушко, і вони собі сидять, слухають і вам не заважають. І точно так само, як вони розмовляють по телефону з кимось, тут гарний чутливий мікрофон, їм навушники оділи, зробили повну шумоізоляцію. Пам'ятаєте, шумогасіння.
Шумогасіння.
Що ті, вони навколо нічого не чують, тільки чують того, хто з ними спілкується через даний навушник. Але повним шумогасінням по вулиці ходити не можна. Взагалі по вулиці класно собі одіти один навушник, другий собі в кейсі заряджається, і ви ходите по вулиці, і ви зосереджені, і ви контролюєте всю ситуацію. Ще добре, що є оцей кейс. Кейсом ви можете перемикати музику, перемикати треки, керувати тіктоком, управляти камерою. На кейсі ви бачите і годину, і бачите, скільки заряд одного навушника, який заряд другого навушника.
І кейсу.
І кейсу, скільки заряд. Це дуже зручно, дуже класно, саме основне, що гарне звучання, і підійде що дітям для навчання, для прослуховування і відеоуроків, аудіоуроків, для слухання музики, для спілкування дорослим. Для всіх навушників це зараз необхідність. Тому зверніть увагу на цю модель A9 Pro, ви можете її придбати в електроточці. Навушники приїдуть зразу заряджені, ви на новій пошті їх отримаєте, перевірите і тоді зможете аж оплатити. Також є повернення та обмін протягом 14 днів, і також є гарантійний талон у наборі і шнур для зарядки. Напишете, що від королеви, додатково отримаєте якийсь подаруночок. У нас це був шнур. Ну, але якщо ви дуже хочете навушники, немає фінансової можливості, ви можете оформити там кредит на 6 місяців без переплати і вже користуватись даними навушниками. Дівчата, всі наші годинники, всі наші навушники, всі з електроточки, ми задоволені, ціна, якість, все як треба. Тому поспішіть, хто ще не має або планує собі замінити навушники, от маєте достойну модель, класну, з гарним звучанням і сенсорним екраном, що дуже зручно для керування самими навушниками. Бо Бо тако, знаєте, не отак піднімаєте на навушник, нажимаєте дзвінок, а собі на сенсорному екрані.
Ні, то старіші були моделі, що керувалися з навушника, то вони і так.
Ну, я ж кажу, тут тепер на екрані, собі, що є дуже зручно. Так що я, ну, реально, для дитини, коли вона йде зі школи або добирається довго зі школи, у нас і вже включили, і вже дитина собі слухає якийсь урок. Дома я прочитала, повторила і все.
Ну, просто з користю використовує кожен свій час і все.
А так як Макс тепер буде їздити на бокс, то йому тепер це взагалі, поки поїхав туди, поки поїхав назад, чи в маршрутці, чи де, поки там <laughs> сидить, чекає, поки доїде, вже собі якийсь предмет вивчив. Ну я рада, що він сьогодні з біології отримав 9 балів, з геометрії отримав 9.
Та я радий, то через те, що я з ним діалог тоді вів, що не пам'ятаєш?
Молодець. Та ясно, прямо через то.
Ні, просто я тоді з ним вів діалог про цей, про нервову систему, про мозочок, а він, бач, аж про вухо дізнався все.
Ні, ну бачиш, дитині треба приділяти час, дитину треба спілкуватися, і тоді дитина теж хоче вчитися. Так, королеви, готовий мій витвір мистецтва, покажи.
Ну реально виглядає як страва.
Ну то реально, як то виглядає, то воно так і є, зараз я попробую.
То що ти просто взяла цю перловку і дала приправу і все?
Все, я просто дала приправу, додала до перловки приправу, королеви, і все. І маєте страву, зробила от салат. Вот, маєте страву, не треба заморочити. Думала шампіньйони давати. Подумала, Свята, втихомирся шампіньйонами, зробиш собі бульбу чи щось інше. Я хотіла просто приправу випробувати, вона мені спокою не давала.
А ну пробуй.
Так, як там говорить Таня Кусь, перший кусь.
Хто це така? Ну яке? Та що, прокоментуй щось?
Ну, перловка з грибами. Не треба ніякого, ну взагалі не треба ніяких сюди шампіньйонів.
А ще як яєчко туди підсмажити?
Роби, що хочеш.
А, смокта?
Для мене смачно.
Та зараз я піду пробую.
От, будь ласка. А ще якщо дати шампіньйонів, то взагалі буде по-багатому.
А хатня прийде на пробу зняти? Ти не дзвонила?
На роботі.
Ну то зараз якраз дійти, бо я весь час на балконі, як бачу хатню, я кричу: "Наталя!" А ну, підтверди. Я весь час кричу: "Наталя, ходи до нас." Вона каже: "Зараз прийду", так і не приходить. Чуєш, дурить.
Наталя думає, знову вар'ят на балконі.
<laughs> То я реально, я коли не вийду на балкон, Наталя йде. То що я, як я промовчу?
Королева, вона через дорогу, там, здаються, ну, частина будинку, і там постійно проживають нові люди. Ми сьогодні зранку на фазенді п'ємо каву, а там якась бабуся, чи це мама, та бабуся, напевно.
А. То може то дідусь.
Ні, то жінка була.
А.
Тримала, ну, таке маленьке дитятко, таке карапузі стоїть у вікні, дивиться, як то сніг падає, а ми Сергієм махаємо, бабуся побачила, і ним теж махає, він тішиться, ми йому махаємо навпроти.
Ну. Ті що вийшов погуляти, хоч друзів якихось зустрів, ти все.
А що? Ну.
Ну. Але як ти взагалі по вікнах чого дивишся в людей?
Та єдине вікно навпроти нас. Та я не дивлюся, я сижу, і вони напроти мене, малюсіньке.
О, ні.
Чи й дитину побачила, чи й помахала, я був чесно здивований.
Я завжди всім махаю.
Так.
Я тако як їду, стоять діти, так уважно дивляться і махають, що сигнально так тішаться.
А я в Празі раз як цей, як їхав на поїзді, а там поїзд так іде поверху, знаєш. І по мосту такому високо.
По якому верху? М.
І там теж, то я так розумію, що таке провінційне якесь містечко, таке невелике, знаєш.
Угу.
І там мужики, ну такі мужики, пацани такі по 27 років виходили із страху. <laughs> Я смішно, що за прикол? Зараз білий камінь тако світили. А що? Я навіть раз знімав, я хотів TikTok тоді виставити.
До чого мені ця інформація?
Ти просто сказав, ти махаєш всім, а хтось щось інакше робить, що таке? Тоже мені, йо-моє, вимахуєшся.
То ти радий, що я махаю?
Та ні.
Порівняно з ними?
Ну так, якщо порівняно з ними, то ще добре, що ти махаєш, бо там, бач.
Знаєш, якби я на фазенді білий камінь показувала.
<laughs> Що, здуріла, що?
А ти можеш?
Та де я, ні. Хоча у нас було тут, нас королеви ми біля вокзалу колись тусувалися, наша братва, ще були малі. То як проїжджав поїзд, то ми <laughs> розставили, там, ну, як дідьо каже, ну давай, три, чотири, і показує, що не пам'ятаєш? То ж було в дідьо в кліпі чи там в чому, вони теж показували камінь.
Тоді іграшок не було, було тяжке дитинство.
Ну.
Та й дупи показували людям.
Ну, а то було весело.
Зараз точно такого нема.
Та де зараз діти взагалі не тусуються біля вокзалів, ніде такого.
Та ясно, а наш?
На вокзалі тусуються?
Ну, то чого там тусуєшся?
Та. Ніфіга собі вмію.
Телефон можна зарядити.
А, на цьому? Та ж ми як були малі, ми як тусувалися, я і Аркадій біля вокзалу, ну на вокзалі самому, бо в нас рахується один з найкращих цих вокзалів в Україні, ти не знаєш то?
No.
Ну, у нас там якось там є статистика, і наш вокзал входить в ту.
У нас новий дуже гарний вокзал.
Та, у нас дуже великий, у нас, коротше, вокзал як пів нашого міста, якщо так взяти.
Та ясно.
Ну та я образно, якщо взяти всю площину вокзалу, розкласти на місто, що думаєш, не буде половина міста?
Ні.
Значить, ти думати не вмієш правильно, поняла? Так ми, щоб підхвалити трошки, то можна і
Ні, у нас справді дуже гарний вокзал.
на два перона.
<laughs>
<laughs>
А вокзал такий, ніби у нас розв'язка тих, як путі.
Шляхів.
Та, ніби то стрийський вокзал, то би мав бути такий в Стрию вокзал.
Так. Але щоб ви це зрозуміли, королеви, В Трускавці колії закінчуються. Я навіть не знаю чого, але реально в Трускавці колії закінчуються. Ну що, не правда?
Назад прямо нема.
Ну, нема, у нас кінечний цей, кінечна точка. Все, приїхав, виходь, гибай звідси. А ні, то веземо назад. Ну що, ні? Я ніколи навіть не задумався, а що далі не робили там взагалі колію?
Нема куди, все.
Далі гори, все, нема чого їхати.
Чемодан, вокзал.
Йо-моє. То можна сказати, що або в нас кінечне сюди прибуття, або початкова точка.
Ну, ні, то кінцева, то все, ти прибув.
Ні, то треба сказати всім, що то всі колії в світі починали з Трускавця виходити. Ну, бо типа тут, знаєш, так.
Ні, то просто вони знали, що людей треба вести в Трускавець і далі, щоб вони ну, вчасно вийшли. Люди, коли йдуть відпочивати, вони розслабляються.
А, <laughs> я
В них було шанс вийти, хоч через сутку з того поїзда вийти і піти далі лікуватися.
Ну-ну. Ну да, через добу.